В Україні двадцять друга година. У студії «Інтера» для вас працюю я, Анастасія Даугуле. Новини маємо такі. На Донеччині п'ятеро людей поранені унаслідок обстрілу Краматорська. Як повідомляє голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, місто потрапило під російський вогонь сьогодні ввечері. Серед потерпілих шістнадцятирічна дівчина. Вона у важкому стані. Через атаку пошкоджені чотири будинки та дві автівки. На Чернігівщині загарбники з мінометів обстріляли село у Семенівській громаді. Про таке повідомляє Чернігівська обласна військова адміністрація. Постраждали двоє чоловіків, їх госпіталізовано. Також через обстріл горіла будівля. На Херсонщині під час ворожої атаки по селу Львове загинула місцева жителька. У самому Херсоні ще один постраждалий унаслідок атаки російського дрона. двадцятисемирічний чоловік потрапив під удар у Дніпровському районі міста. З різними пораненнями його ушпиталили. Також росіяни поцілили в будівлю одного з комунальних підприємств у центрі Херсона. Тим часом у передмісті скинули вибухівку з безпілотника на громадський транспорт. Унаслідок атаки в автобусі повибивало вікна. Як повідомляє міська влада, без постраждалих. Ракетна небезпека у столиці та кількох областях. Пролунав сигнал тривоги. Актуальна мапа на ваших екранах. У повітряних силах повідомляють про ракету через Сумщину у південно-західному напрямку. Усіх жителів червоних регіонів закликаємо подбати про власну безпеку і перебувати в укриттях до відбою. Завтра відключень світла не буде, про таке повідомляє Укренерго. Водночас сьогодні аварійні обмеження передбачені на Чернігівщині. Енергетики вкотре закликають споживати електрику ощадливо. Повторне забруднення рухається по руслу річки Сейм. Про таке повідомляють у Міндовкілля. У селах Мутин та Озаричі вода мутна, у Батурині спостерігають потемніння водойми та незначний специфічний запах. На річці Десна ситуація стабілізувалася, зазначають у відомстві. Я нагадаю, що у серпні повідомляли про забруднення річки Сейм, що протікає на Сумщині та Чернігівщині з Курської області Росії. Тоді росіян звинуватили в отруєнні води. У Міндовкілля застерегли, що забруднена вода із річки Сейм може досягти Київщини, однак очисні споруди мають впоратися. Наразі переміщення забруднення у Київській області не фіксують. Центр рекрутингу української армії відкрили у Черкасах. Він став тридцять восьмим в Україні. Цивільні, які хочуть дізнатися про варіанти служби в армії, можуть звернутися без остраху вручення повісток. Спілкуватися можна наживо або ж телефоном. Зробити це можуть також родичі тих, хто замислюється про службу. Репортаж із Черкас Ірини Васюри.
Дивіться, також ви можете залишити номер телефону, я можу підібрати декілька вакансій.
сорокап'ятирічний Ігор сьогодні серед перших відвідувачів у Черкаському рекрутинговому центрі.
Я по освіті юрист, трохи специфічна така, так сказати, освіта. От цікаво, чи є вакансії в Збройних силах саме з моєю освітою. В принципі, почув, що в принципі, якщо я йду через рекрутинговий центр, то є, так би мовити, гарантія того, що я попадаю в ту військову частину, яку я вибрав. Тобто це, в принципі, ну, цікаво.
Завдання працівників осередку – надати усю важливу інформацію на запити цивільних про вакансії у війську.
Ми допомагаємо з вибором військової частини, з вибором професії, вакансій, які в нас є, і враховуючи цивільну посаду, навики, освіту, уміння, бажання людини, де розташовується військова частина територіальна. Тобто ми йдемо на зустріч і даємо широкий спектр людині добровільно вибрати.
Центри рекрутингу української армії – це цивільний простір і жодного примусу до служби чи повісток від Т Ц К тут немає.
Т Ц К прямо заборонено здійснювати мобілізаційні заходи на території центрів рекрутингу української армії. Тут повісток не роздають і роздавати їх не мають права і не можуть. Спеціально так зроблено, щоб кожен, хто має якісь перестороги, міг вільно зайти, вийти, зателефонувати. Якщо треба зробити це кілька разів, сюди можна приходити, спілкуватися, не розголошуючи навіть свої індивідуальні дані.
Таких центрів рекрутингу на сьогодні в Україні відкрито вже тридцять вісім. Їхніми послугами скористались понад сімнадцять тисяч громадян. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин о двадцять третій, а прямий ефір «Єдиних новин» і усі проєкти подробиць можете дивитися і на нашому Ютубі. Залишайтеся у курсі подій.